Біжить пропажа наша, йобаний в рот.
Голий піздує, диви, який, блядь. Ні, нам треба йти сразу знов за кабанами, Діма. Історія повторяється. Нам треба кожи багато.
Тихо, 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 вони потерялись в траві. Тіряються.
Хто?
<laughs>
Хто в траві тіряється?
Найди нас.
Розказуй, що ти.
Що він робить?
Я не знаю.
Що? Давай подивимося на нього. Сідай, Давід, сідай.
Пішов, блядь.
<laughs> Ничком, ничком пішов. <laughs>
Ще один пішов.
А як ви сіли? Йо, йо, припаркувався.
Він же в лізі всі пізда.
Може, його треба зловити там?
Алло! <laughs> Що ти робиш?
Ламаю.
Та не так робиться. Я зараз вам... А, ні, не покажу.
Ти кати розставляєш, що малий так.
Він же он когось веде. Він же веде. Во, він же привів. <laughs> Та що ти? Та його!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Да, блядь.
Це цього рецепту.
Короче, заколоти.
За що уроди мого друга закололи?
В мене броня вообще, типа, в мене броня з оленя, мені надо.
У нас броня вже прокачана. В мене би як мінімум прокачана.
Мене ні.
Броня для лохів.
Ну, <laughs> окей.
Броня для
Денис, сама крайня кровать, візьми її собі за тиво.
В правому кутку?
В самому кутку. Ти в кутку,
Ти отброс будеш.
наказаний нахуй в куток.
Ага.
<laughs> Що це?
Демон.
Буй, що ти робиш? Да? А ну, блядь,
Буйний.
Ламай хату.
молотка взяв, починив бистро.
Дайте палку.
На, іди сюди.
Геньо копнем.
Палка.
На ролик ним кидаєш як спис.
Палка.
Не в хаті, блядь.
Чаті, бля.
Ідем за Ісусом, ідем за Ісусом. Ісус нас вчить чогось, дивись.
Да, ну,
Він нас вчить охотитись, тихо. Тихо, тихо, Ісус, Ісус зараз щось... Тихо, тихо.
Як кидати?
О.
у вашому...
Во ім'я Христа! Давай.
О, кабанина.
Я кажу, він якийсь, якась, блядь, Єгова з посохом.
Чуєте?
Странник, найди утешение в дарах перед тобою, в добром древе и камне, в лесных плодах и цветах. Взойди также на кабанов, которые бродят по этим землям. Они боятся огня и человека, но их можно приручить. Тихо подойди
Повторяв.
Они любят есть коренья.
Читай, читай дальше, интересно.
Закінчилось.
Блядь.
Я читай.
Спокойно.
Скінчись, бля.
Готуйте шпаги! Денис! <laughs> Ебать!
Бийтеся ними.
Ти не пизди, вставай воювати! Давай! Во ім'я Христа!
Що за колонку, бля?
Денис, тебе Ейктюр боїться.
Я зарізав. Він впав! Ловіть його.
Ловіть, ловіть! Пізда, лута нема.
А де? А вон. Хто вбив? Ісус.
Ні, мені кажеться, він воскресне, все нормально.
За Христа. Бля, уебал.
За Дениса.
Все, Денис. За маму.
За тата, блядь. Голосніше, Денис, Христа погано чути.
Ви, сини Божі, ви маєте вірити в моє слово, любити мене та цілувати мої чорні ноги. Ви Божі, ви маєте вірити цим словам, які на цій табличці. Ви мої раби. Я
Я.
Єбать, позбирав там банду нахуй.
Що за тотем, блядь?
раби Божі. Не бій, не
Бей їх, бей їх.
Він просто сховався.
бій, не бій мене.
Ух ти, а я тоже так хочу.
А, від дна. Прийми цей дар Ісуса.
Я в печалі.
Ну подумаєш, раба Божого вбив. Ну з ким не буває, чого ти сразу? Ну все буде добре, Боже.
Touching and teasing me, telling me no. But this time I need to feel you right. We're all alone, right?
Блядь, діловий нахуй.
Блять. Я зайти не можу.
Кайф, да?
Угу.
О, да.
Братан, работай.
Не побагає, так.
О, грибу, грибу, дві.
Качаємося, качаємося.
Доброго вечора. Зараз ми наблюдаємо, як два молодих водяних. Ага. Сідай.
Вже один.
Холостий вистріл був, поняв? <laughs> Опять. Отак от робиться. Ой, бля.
Ви бачите?
<laughs>
Ви ж вроді би без мене нормально ігру проходили.
З тобою цікавіше.